Вітаю! Сьогодні буду готувати самсу. Так швидко ви ще точно не готували. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку приготую тісто. У борошні на велику терку натру масло. Занурю його в борошно і натираю. І тепер перетираю в крихту. Ось така крихта виходить. Тепер додаю сухі інгредієнти, сіль і розпушувач. І перемішую разом. Роблю таку ямку. Тепер потрібно білок від'єднати від жовтка. Білок додаю в тісто, а жовток буде для змащування самси. Вливаю кефір, перемішую і замішую тісто. Переношу на стіл. Ось погляньте, яке ніжне, м'яке повинно бути тісто. До рук зовсім не липне. Все, формую кульку, відправляю в пакет і залишаю в холодильнику на 30 хвилин, щоб охололо. Тим часом підготую начинку. До фаршу додаю заздалегідь нарізала маленьким кубиком картоплину, кубиком цибулю 3 штучки, спеції, хто які полюбляє, і ложку олії. І все перемішаю. Все, начинка готова. Дістаю тісто, трішки обминаю його, ділю на половину і потрібно поділити на 20 частин. Тепер формую кульки, накриваю пакетиком, щоб не обвітрювалось. Беру один шматочок тіста і розкачую тоненько. Беру начинку, швом буду ложити донизу. Тепер змащую жовтком і зверху посипаю кунжутом. У мене білий, чорного я не знайшла. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів і ставлю запікатися самсу на 35 хвилин. Ось і спеклася самса.
Клас! Начинка соковита, тісто, погляньте, яке тоненьке. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!